Готуємо котлети з кабачка та курячого філе. Чудове поєднання та багато користі. Отож, приступаємо до приготування. Як бачите, консистенція виходить досить така пружна. Для цього натираємо один кабачок, приблизно 300 г вагою, натираю на мілку терку, додаю трішки солі, залишаємо на 15 хвилин, щоб кабачок пустив сік. Далі беремо куряче філе, одну половинку та нарізаємо його мілким кубиком. Далі я використовую блендер для того, щоб зробити фарш. Можна використовувати і м'ясорубку або ж придбати одразу курячий фарш. Наш курячий фарш додаємо до кабачка, який ми з вами відсіджуємо. Ось так ручками забираємо зайву воду та виливаємо її. До цього додаємо одне яйце, далі сушений часник та хмелі-сунелі і, звісно, кріп. 3 столових ложки борошна, у мене цільнозернове, ну і, звісно, сіль по смаку. Все перемішуємо до однорідної консистенції. Розігріваємо сковорідку, додаємо трішечки олії для смаження та викладаємо наші котлетки, формуючи ось такі кружальця. Котлетки смажимо під закритою кришкою приблизно 5 хвилин на слабкому вогні до гарної золотистої скоринки. Далі перевертаємо та знову смажимо під кришкою до золотистої скоринки з іншої сторони. Таким чином котлетки добряче пропаруються та повноцінно готові до вживання. Ось така смакота у нас вийшла.